Шановні глядачі, у вас, як завжди, виникає питання: вартість будинку, якого ви оглядаєте. Будь ласка, переходьте по силочці, та, що вказана в описі під відео, на мій сайт, який називається Роман Щербаков. На сайті ви можете подивитися всі мої пропозиції, які є в мене в продажу, розділити будинок по категоріям, а іменно будинки в місті, будинки в селах, е, квартири в місті, новобудови, земельні ділянки і комерційні пропозиції. На сайті все розбито на категорії, і тому заходимо, уважно дивимося. До кожного оголошення є фотосесія, до кожного оголошення є е, відеоогляд і до кожного оголошення є карта з вка- е, з вказівкою геолокації. Кому цікаво розглянуть всі активні варіанти продажу будинків, точніше нерухомості, переходимо на сайт. Ціна буде вказана тільки на сайті. Будь ласка, не сперечаємося, а дивимося. Відео не фейк, а відео зняте для покупців, для того, щоб вони попередньо подивились будиночок. Всім дякую за увагу. Дивимося далі.